Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього й воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докораючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли й сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А Він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Сідайте, будь ласка. Дорогі брати і сестри, ми, християни, протягом дня, не раз і не два, а набагато частіше, напевно, молимося цю прекрасну молитву, якою нас навчив сам Господь, і просимо словами молитви про прихід Його Царства. Різними мовами, але просимо, нехай прийде Царство Твоє. І може народитися у нас, наприклад, запитання, чи між Богом і нами в тому царстві будуть якісь посередники, керівники, урядовці, якісь міністри чи президенти, чи буде там якась людська ієрархія різного роду. Бо такі думки зустрічаємо в Євангелії, напевно, так думала мати синів Зеведеєвих, коли просила для своїх синів місце в його царстві. І коли ми з вами думаємо про царство, то можемо часто переживати від якогось страху чи неспокою, тому що підсвідомо відчуваються якісь загрози, які плинуть від людей, тому що історія знає різних царів, не тільки богобойних, а й таких кривавих. Сучасна історія теж знає кривавих тиранів, які прийшли до нас з війною. І теж ця людина претендує на царство в якомусь її, власне, вигляді. І Можуть приходити до нас на думку різні, власне, події, які людство досвідчило з боку царів. Тут можемо згадати і якісь етнічні чистки, і голодомори, і репресії, і переслідування. Це ті чи інші царі це робили, тільки інакше називалися. Але, власне, теж може народжуватися в нас якась така відраза і до терміну, який несе з собою поняття влада. І, власне, царство – це якась така застаріла форма державницької організації. Натомість царство в біблійному виконанні – це, бачите, це щось добре, це святе, це Богом встановлене, це для нас, людей, і для нашого порядку, тому що ми, люди, потребуємо, бачите, такого управління. І так був помазаний на царя цар Давид. І теж, коли маємо керівника, особливо коли ми маємо мудрого керівника, то можемо радіти, що, власне, є кому нам підказати, є кому дати нам, власне, підказати те, що стосується до ладу і порядку, особливо тоді, коли людина справді знається і є компетентною в своїх повноваженнях. Без зайвих якихось емоцій питає про істоту влади історик, політик, політолог, соціолог, на чому вона полягає, яка форма управління є кращою, що влада може, а що не може, на чому полягає там істота законодавчого, виконавчої і судової влади. І нам з вами є з чим порівнювати, що до певного часу ми досить критично відносилися до нинішньої нашої влади, але тоді, коли в наш дом постукала війна, коли в наш дім постукала війна, то, власне, ця влада почала в нас викликати якесь певне, знаєте, таку шану і захоплення, що не втекли, не зрадили, є з нами і дай Бог їм здоров'я. Об'явлена правда про царство для вибраного народу і про єдине і вселенське царство для людства все ж таки розвивалися в поколіннях. В Старому Заповіті, в очікуванні на царя Месію, створили відповідне уявлення царя в Божому царстві. На його голову одягали корону, його в руки вкладали царські відзнаки, одягали його в царські ризи. І він мав бути владикою багатого вічного царства. А в Новому Завіті, як ми читаємо, Ісуса Христа хочуть вибрати царем, але Він від такої нашої щирої людської пропозиції відмовляється, не використовує такий шанс. Після чудесного насичення хлібом великого натовпу він віддаляється, говорячи про інший хліб, який зійде з небес.
Не обійшлося теж і без розчарувань, що Він не творить царство на землі, що Він не виконує наші людські якісь забаганки, а говорить про царство не з цього світу. Але остаточно це буде проти нього, і буде цей натовп буде проти нього і буде кричати, що, власне, його треба розіп'яти, і буде народ говорити, що він сам себе зробив царем. Згадаємо хоч би слова святого Євангелиста Матея: нехай буде розіп'ятий, кров його на нас і на наших дітях. А тим часом Христос визнає себе царем тоді, коли б він був позбавлений свободи і можливості діяти. Коли стоїть перед Понтієм Пілатом, він, власне, проголошує, що є царем, але проголошує, що є царство не з цього світу. І саме це буде моментом істинної перемоги, визволенням духа з неволі. В цьому царстві, яке прийде, а прийде не тому, що ми з вами просимо, але тому, що так Господь Бог постановив, Він царем буде сам. Але він не буде схожим на наших людських царів, диктаторів, тиранів, цих демонів в людському обличчі. Він, власне, буде, за словами святого апостола Павла, приниженим царем. І тут варто пригадати, він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність з Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Подобою явившися як людина, він понизив себе, ставши слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. І це на хресті Господь віддає життя за всіх, за тих, як ми чули в сьогоднішній Євангелії, були по його лівій стороні і по правій стороні. І людина до останнього, що розумієте, сумнівається, чи йому довіряти, чи не довіряти. Один кається, а другий ще пробує глузувати. І, власне, це прощення і спасіння сокрушенного розбійника дуже практично і дійсно показує те, що сам Христос проголошував все своє земне життя. Христос Цар не має нічого спільного з людським царюванням, земним дочасним, ні в суспільстві, ні в якійсь державі. Христос є царем не в тому значенні, що Він є царем в тому значенні, що Він є царем всього, Всесвіту, і як Господь цим Всесвітом керує. Але, власне, Він використовує людську творчість і людські здібності. Христос є царем передовсім в тому значенні, що Він є Господом людства всіх часів. Є ним теж і сьогодні. І ефективність Його царювання залежить конкретно від кожного з нас.
В зв'язку з цим його заповіді, його заклики і його, власне, зобов'язання, які плинуть зі сторінок Святого Євангелія, вони мають характер завжди актуальний. Це слово звернене до кожного з нас. І, власне, вони нас з вами, які чуємо ці євангельські слова, зобов'язують завжди і всюди, тепер і зараз. Ну а в практиці це означає, що Христос є найвищою цінністю в нашому житті, в особистому і суспільному, в політичному і економічному, в подружньому і родинному, в приятельському і професійному. Христос є найвищою цінністю не тільки в емоційній сфері, коли ми захоплюємося, читаючи Євангеліє, який Він милосердний, як Він похиляється над людьми, але теж в сфері розуму і волі, в сфері нашого оцінювання і в сфері наших виборів, в сфері нашого послуху і в сфері нашого підпорядкування. Якщо воля Христа є для нас з вами, дорогі брати і сестри, найвищою цінністю і є нормою поведінки в кожній ситуації і за будь-яку ціну, то тоді да, Він є нашим царем, Він є Господом і владикою нашого існування. Христос стає для нас взірцем в реалізації цього парадоксу християнства. Як осягнути велич, стаючи малим? Як отримати все, при цьому все втрачаючи? Як панувати, але при цьому служачи? Як вигравати, при цьому буцімто програючи? Це, власне, велика тайна християнства, яку світ не зрозумів і ніколи не зрозуміє. Світ чомусь розуміє тільки мову сили. І завжди недобре в церкві, коли хтось з її дітей послуговується методами і засобами, які виправдовують силу або які виправдовують якесь насилля. Для учня Христа такі методи неприйнятні. Учень Христа повинен дивитися на свого вчителя і мати навіть такі самі почування, які були в нього, так як заохочує нас святий апостол Павло. Царювання Христа – це послух заповіді любові Бога і ближнього. А ми часто в наших християнських спільнотах і родинах чуємо про те, що хтось комусь щось винен. Згідно слів Святого Писання, ми нічого нікому не повинні бути винні, окрім, власне, взаємної любові. І саме в таких якихось наших людських дискусіях зникає з наших очей щось найцінніше, хтось найцінніший, зникає сам Христос. Бо це Він похиляється над людиною. І ця людина повинна теж вміти похилитися. Царство Христа – це царство справедливості, яке повинно увійти в сумління кожного з нас, щоб так, як ми чинимо людям, чинили і нам.
Царство Христа – це царство любові. Там немає політики, там немає кон'юнктури, немає суспільних умов. А є питання: людина, чи любиш ти Бога і ближнього? Царство Христа – це царство миру, того миру, який виникає з чистого сумління, а не базується на деклараціях чи нічого не вартих меморандумах. Царство Христа є царством миру, тому що це Він примирив людину з Богом, землю з небом, людину з людиною. І тому не варто нам, дорогі брати і сестри, в ближньому бачити якогось потенційного ворога. Не треба себе накручувати. Не варто в щоденному житті за якісь дрібниці розпочинати сварки. Царство Христа – це царство життя спочатку духовного, тобто ми живемо Христовим Духом, але теж життям фізичним і біологічним. Пошук цього життя є сьогодні, власне, особливим обов'язком християнина, бо ми живемо в світі, де нормальність, на жаль, не просто намагається висміювати, її висміюють. Наприклад, люди видають дозволи на вбивство ненароджених, впроваджується евтаназія, одностатеві стосунки. Цей світ оскаржує з іронією і цинізмом християн в газетах, на телебаченні, у фільмах. Саме тому нам з вами треба бути критичними і обережними в тому, що ми дивимося, скільки ми дивимося і що дозволяємо дивитися теж своїм дітям. Ну, добре, що зараз в телебаченні найбільші новини – це ті, за які переживаємо. Це цей прямий ефір новини. Молимося за мир його прагнемо. Натомість, не всі можуть цим перейматися, і тому треба бути критичним, треба, власне, знаєте, в доброму значенні перевіряти, що дивляться мої діти, тому що, щоб не було запізно. Царство Христа є царством правди, якої нам сьогодні треба особливо, після багатьох років брехні. Але і вона, ця правда, повинна бути бажаним гостем в серцем кожного з нас. А це серце не завжди хоче спромогтися на повернення до Бога, який є не просто джерелом правди, а є самою правдою. І цю правду треба возлюбити, до неї признатися і нею жити в кожній ситуації. Це царство, як виясняв сам Спаситель під час Пилатового суду, не з цього світу, не дотичить дочасного розуміння дійсності, але є визволенням від зла і гріха.
Наша вірність Христу, вона породжує надію, що все, навіть найменший жест доброти в нашому з вами виконанні, він має якийсь глибокий сенс. У Бога все має сенс, найдрібніша річ. І це ми з вами повинні бути вірними Господеві, і причому вірними так, як Він сам собі того бажає, в найменших речах. Тому що згідно зі словом Христа, Царя, вірний в малому, буде вірний теж і в великому. Амінь.